Вітаю всіх! Як енергії Верховної Жриці будуть впливати на нас 2 квітня 2024 року? День містики і прагматизму, сповнений протиріч різних почуттів і емоцій. Можуть виникати сумніви, недовіра, скритність, бажання бути не схожим на інших. Емоційна неурівноваженість буде виражатися як занадто багато турботи і опіки, недовіра і підозра, як до себе, так і до всіх, з ким прийдеться спілкуватися. Ревнощі можуть бути безпідставними, але опанувати себе буде важко. На роботі у бізнесі також будуть певні скриті фактори, буде не вистачати інформації і покладатися треба тільки на себе. У особистих стосунках бажання партнером будуть зчитуватися на рівні інтуїції. Почуття щирі, хоча зовні буде здаватися, що партнер байдужий. У кого стосунки тільки зароджуються, зараз йде оцінка один одного. Але декому хочеться побути на самоті, уосіблено. Рекомендація. Цей день не є добрим для прийняття рішень. Не сприймайте на віру всю інформацію, що буде надходити. Якщо зіткнетеся з закритим боком якоїсь справи, яка викличе у вас сумніви, тривожність, не поспішайте прояснювати ситуацію, краще дослухайтеся до своїх передчуттів. Уникайте агресії, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім гарних стосунків у родині, миру вам і гарного дня!